Кішка мого хрещеника по лінії їжачка народжує, мені там терміново треба бути на цих пологах. О, а якби я там відповіла отак, там би всі впали. Знаєте, що існує такий термін people pleaser, people pleaser, yes, I'm from Great Britain. Це вже не конструктивно, тому все. Кінець. Вітаю на каналі Психологиня. І тут ми будемо ставати кращими версіями себе. Сьогодні поговоримо про те, як красиво відстоювати свої особисті кордони і не дозволяти нікому сідати собі на шию. Я давно вам вже обіцяла цю тему, і я свої обіцянки дотримуюсь. А ви, будь ласка, дотримуйтесь своїх. І ви знаєте, що треба робити. Вподобайка, підписочка, коментар. Готові? Поїхали! І почнемо з психологічної абетки. А. Асертивність. Якраз оця здатність красиво відстоювати свої кордони, відстоювати свою думку, при цьому не порушуючи кордони іншої людини, не порушуючи її моральних прав і не переходячи на особистості, і називається асертивністю. А людина, яка оволоділа цією здатністю, відповідно, асертивна людина. Тож наша з вами задача сьогодні – розвинути в собі асертивність. І я сподіваюся, що після перегляду цього відео ви зможете собі сказати: «Вау, тепер я асертивна людина». Отож, в чому проявляються проблеми з особистими кордонами? І, по-перше, це невміння сказати «ні» без почуття провини. Також це про те, що людина ставить інтереси інших вище за свої. І про страх висловлювати свою думку, бо здається, що своя думка недостатньо важлива, недостатньо цікава, недостатньо правильна. Також це про терпіння образ у свою сторону, як і відкритої якоїсь агресії, так і пасивної агресії, яка проявляється в якихось підколках, жартах, коли кажуть, ну чого ж ти ображаєшся, це ж просто жарти. А насправді ті жарти дуже образливі і приховують такий в собі зміст, що Боже збав. І найголовніше і найважливіше питання, що ж з цим робити? Ну, по-перше, треба визначити, де починаються і закінчуються ваші особисті кордони. Це легко сказати, але не так легко зробити. І тут треба прислухатися до себе, вчитися відчувати свої емоції і своє тіло, запитати себе, а яку емоцію ви зараз відчуваєте, як вам з цим? Наприклад, ви визначаєте, що ви відчуваєте там роздратування, відчуваєте злість, відчуваєте образу, і ви питаєте себе, чому ви зараз відчуваєте цю емоцію? Тому що сталася така-та подія. А чому ця подія викликала в мене таку емоцію? Ну, тому що мене образили, тому що в цьому випадку порушили мої кордони. І ось таким от способом, навпомацки, навмання, ви визначаєте, що є вашими особистими кордонами, що входить у ваш список особистих кордонів, або його доповнюєте. Прямо берете аркуш паперу, берете зошит, берете щоденник і прописуєте, Мої особисті кордони, і пишете 1, наприклад, зараз, не давати людям в борг. 2. Не виконувати задачі якісь робочі, які не входять в мій контракт. 3. Не погоджуватися на якісь авантюри, якщо мене це не приваблює. І це стосується будь-якої сфери. Сфери роботи, навчання, романтичних стосунків, стосунків з рідними і так далі, і так далі. Другий момент, після того, як ви визначили, де межі ваших кордонів, вам треба заявити про них людям довкола, тому що, уявіть собі, вони не можуть читати думки і вони не знають, що для нас прийнятно, а що ні. Якщо ви не проговорили перед людиною свої кордони, а вона їх починає порушувати, то не варто одразу кенселити людину, рубати з плеча, тому що вона банально просто може не знати про ваші кордони. Ну, звісно, якщо це не стосується якихось таких базових кордонів, права на тілесність, ну, тобто все, що не стосується насилля в будь-якому вигляді, хоч фізичному, хоч психологічному. Тобто в цьому випадку варто спочатку людині проговорити свій кордон, а тоді вже подивитися, як вона буде ставитися до вас, знаючи цю інформацію, чи врахує вона це, чи буде вона ставитись до вас з повагою, і подавати свої особисті кордони. Я вам пропоную за схемою я висловлювання, тобто зі своєї позиції, не ти так не роби, а мені це неприємно, для мене це не ок. Але знову ж таки, я наголошую, що це не стосується ситуації з насиллям, там, схема зовсім інша. І також хочу вам нагадати, що є така штучка, як ненасильницька комунікація. І там є теж своя схема, зараз я вам запропоную її. Да? Треба проговорити, як мені з цим, чому для мене це неприйнятно і який варіант для мене є прийнятним. Зараз наведу приклад. Уявимо робочу ситуацію, де вам навішують якісь додаткові обов'язки, робочі задачі, які не були прописані у вашому контракті. І в комунікації зі своїм роботодавцем, зі своїм начальником можна проговорити наступну фразу. Коли я бачу робочі обов'язки і задачі, які не були прописані в моєму контракті, я відчуваю себе ошуканою, тому що для мене важливо, щоб все було прозоро і щоб мій час і роботу поважали. Для мене буде прийнятним, якщо ми обмежимося тими обов'язками, які прописані в мене в контракті, або можемо переглянути мій контракт і додати туди обов'язки інші, але і відповідно з цим має зрости моя заробітна плата. І можете сказати, боже, як класно, як це красиво і фантастично звучить, але на ділі це не працює, тому що начальство може відправити тебе просто під три чорти. Але тут уже питання не у відстоюванні своїх кордонів, а в тому, що в цьому середовищі не готові сприймати людину, яка має особисті кордони і яка хоче їх відстояти. Людина, яка має власну гідність і власну думку. Тут ви вже самостійно ухвалюєте рішення, чи готові ви залишатися в такому середовищі, чи ні. І оця вся історія про ненасильницьку комунікацію, про я-висловлювання, вона працює і в міжособистісних стосунках в неформальному спілкуванні. Але тут я б хотіла проговорити момент, коли дотримання кордонів однієї людини порушує кордони іншої людини. І що робити в цьому випадку. І знову ж таки навожу приклад.
Наприклад, для однієї людини важливо, щоб партнер відписував кожні 2 години, для того, щоб ця людина могла знати, що з ним все окей, зараз ми живемо в такий тривожний час, тобто людина таким чином заспокоює свою тривожність. А для іншого партнера це є ознакою контролю, і йому з цим некомфортно. І тут уже виходить конфлікт кордонів. І тут вже люди спілкуються одне з одним, пояснюють, що я тривожуся, працюють зі своєю тривожністю, розказують, що це для когось контроль, людина працює зі своїм контролем, вони знаходять компроміси, там умовно відписуватися кожні 5 годин. Але якщо вони не знаходять компромісу, не знаходять якогось рішення в цьому варіанті, якщо все одно це тригерить їх обох, то люди скоріше за все розходяться, тому що не можуть вони вжитися. Ну і це був дуже примітивний приклад, ви ж розумієте, що це в житті, в реальному існує в більших масштабах і створює більше проблем. 3. Суперважливий момент. Вашого ні, вашого не хочу, його достатньо. Для того, щоб відмовитись від чогось, вам не потрібно мати якусь суперважливу, суперлогічну і раціональну причину. Знаєте, існують ці всі жарти про те, що кішка мого хрещеника по лінії їжачка народжує, мені там терміново треба бути на цих пологах. І ці жарти існують неспроста. Їх придумали люди, тому що це дійсно є в побуті, що людина не може просто відмовитись, просто сказати ні, тому що це чомусь вважається неприйнятним в суспільстві і завжди треба вигадати якусь причину. Чому виникає така потреба? Через страх образити іншу людину, тому що ми відчуваємо відповідальність за почуття інших людей. Також страшно, що в очах цієї людини ми перестанемо бути хорошими людьми, вона нас почне ненавидіти і так далі, і так далі. Що коли, можливо, нам потрібна буде допомога, вона нам не допоможе. Знаєте, що існує такий термін people pleaser, people pleaser, yes, I'm from Great Britain. Так от, цей термін використовується для людей, яким дуже важливо всім догодити, щоб всі були задоволені, всі були в гарному настрої, а про себе людина сама дуже часто забуває. І ця вся історія, вона іде з невпевненості у собі, вона іде з того, що ми читаємо думки інших. От я зараз їй відмовлю, і вона про мене подумає, що я погана людина. Але вона ж і може не подумати такого, вона може подумати, ну просто зайнята, окей, нічого, когось іншого попрошу. Але ми одразу все приймаємо на свій рахунок. Також це йде про те, що ми починаємо вгадувати емоції інших людей. От я зараз відмовлю цій людині, і вона засмутиться. А ця людина може не засмутитися, просто знову ж таки почати шукати якийсь інший варіант. Але не варто сприймати все на свій рахунок. Ми не можемо читати думки інших, ми не відповідальні за їхні емоції, почуття, ми не знаємо, як вона відреагує. І пам'ятаємо, що спочатку масочку на себе, а тоді вже на іншу людину. 4. Записуйте свої пафосні варіанти для відповіді. Я думаю, що кожному знайома така історія, що через 3 роки після якоїсь ситуації, після якоїсь перепалки, ви починаєте згадувати і думати: о, а якби я там відповіла отак, Там би всі впали. Оце реально класна відповідь. Чого вона мені не прийшла в той момент? Нащо вона мені тепер зараз через 3 роки? Ви не одні такі от цікаві з такими штуками. Це існує в більшості. І я вважаю, що якщо це існує в більшості, значить це варіант норми. І я вам пропоную записувати отакі пафосні варіанти, навіть якщо вони вам там приходять через 3 роки, і просто записуйте собі. І таким чином ви будете формувати свою надивленість, свою там швидкість варіантів, свій стиль десь знаходити. І от потім в момент якоїсь нової там перепалки, суперечки вам буде легше дати відповідь, тому що у вас уже буде якась надивленість. П'яте. Якщо людина вже перейшла на особистості, якщо вона почала відверто вас ображати, якщо порушує ваші кордони, то, по-перше, підмітьте це для іншої людини, скажіть, що ви зараз перейшли на особистості. Для чого ви це зробили? Щоб що? Це ваша думка суб'єктивна чи це факт? І завершити цю розмову, бо ніякого конструктиву там уже не вийде. Звісно, ви можете перейти на особистості, теж почати там у відповідь ображати цю людину, щоб увільнити свої негативні емоції. Можливо, часом це дійсно має місце, але теж майте на увазі, щоб це було для вас безпечно і щоб вам дійсно від цього стало краще, аніж тільки гірше. Я ж притримуюся такої думки, що нічого хорошого з цього не вийде, що варто просто завершувати цей діалог, казати все, я вас зрозуміла, я бачу, що сенсу продовжувати немає, тому що ви вже відверто просто перейшли на образи, це вже не конструктивно, тому все. Кінець. Якщо ви відчуваєте, що в процесі цієї розмови у вас так закипають емоції, що ви зараз просто вибухнете, але ви не хочете цього зробити, ви хочете стримати обличчя, щоб ця людина подумала, ого, яка вона спокійна, її не задіває те, що я кажу, то просто концентруйтеся на правах цієї людини, дивіться, як вона емоціонує, тобто просто повертайтеся в момент тут і зараз, концентруйтеся на моменті тут і зараз, це ці всі техніки на заземлення, да? Щоб трошечки знизити свої емоції, знизити їхню інтенсивність. Але часом людину просто треба послати під три чорти, розвернутися і піти в протилежному напрямку. І ще раз кажу вам один лайфхак, одну маніпулятивну техніку, якщо я не помиляюся, вона називається позалогічне переконання, про те, як переконати людину у своїй правоті. Суть у тому, що вам треба погодитися з маленькою частинкою слів іншої людини. Тобто вона там починає на вас навалювати, накручувати, умовно, начальник каже, що ви запізнюєтеся, ви погано працюєте, нічого не робите, від мене щось вимагаєте і так далі, і так далі. Вам треба знайти з цього всього сюру що-небудь, з чим ви можете погодитися. Наприклад, ви можете сказати, так, дійсно, я іноді запізнююся, як ви і сказали, Але і далі гнути свою лінію. І таким чином в процесі діалогу ви в словах опонента шукаєте маленьку частинку, з якою ви можете погодитися і говорите про те, що це ж як ви сказали, от я транслюю наче ваші думки, і зрештою, в результаті ви приходите до своєї точки зору, але ви її позиціонуєте так, наче це придумала і сказала інша людина. І інша людина буде думати, що вона перемогла, що це вона поставила точку в цьому діалозі, в цій суперечці, але насправді перемогли ви. Але варто пам'ятати, що не завжди можна довести свою думку, не завжди в цьому є сенс, тому що може бути просто така історія, що інша людина не готова сприймати вашу думку. І на це може бути багато причин, але зазвичай це просто крихке его іншої людини. І в такому випадку кожен залишиться при своїй думці. І доводити свою правоту, витрачати на це нерви просто буде неконструктивно, буде собі ж дорожче для свого організму. І давайте підбивати підсумки. Красиво відстоювати свої особисті кордони – це мистецтво і усвідомлення своїх особистих кордонів, розуміння себе і своїх потреб – це вже велика частина роботи. Будь ласка, ідіть звідти, де не поважають ваші особисті кордони, вашу людську гідність, де вам некомфортно. Це не з вами щось не так, це не те, що ви не вмієте відстоювати свої кордони. Це може бути просто, що в цьому середовищі не готові прийняти людину, яка має свої особисті кордони, яка має свою гідність. Ну і користуйтеся порадами, які ви почули в сьогоднішньому відео. Вони дійсно дієві, вони дійсно працюють. То що, ви хоча б трошки наблизилися до асертивної людини? Не забувайте переглядати інші відосики на моєму каналі. До цієї теми буде класно подивитися про те, як бути впевненими у собі, а також як побороти комплекси. Я тут залишу посиланнячко. Дивіться, теж відео дуже прикладні з класними порадами. Мені в свій час не вистачало таких відосів, сподіваюся, хоча б вони тепер задовольнять вас. А також для вас є знижечка мінус 10% на першу консультацію зі мною. Боже, сусідська собака не дає мені закінчити відео, вона біднесенька чогось скавчить, що там з нею роблять? Не забувайте проявляти активність на моєму каналі. Для мене дуже приємно бачити всі ваші коментарі, вподобайки, підписки. Підписуйтесь, будь ласка, на мій тік-ток, посилання на нього є в описі, там відео виходять частіше. Також в описі є посилання на анонімну Google форму, де ви можете поставити свої анонімні запитання або написати свої анонімні історії, і коли набереться достатня кількість, то я їх прокоментую. І ще, будь ласка, обов'язково пишіть, яке ще відео ви б хотіли бачити на каналі, якого ще відео вам не вистачає. І будемо прощатися. До нових зустрічей, сподіваюся. Па-па! Ненасильницька комунікація – це дуже класно, але часом людину просто треба послати вслід за російським воєнним кораблем. Раунд!